Вітаю! Приготуйте ось такий смачний салат із червоного буряка. Це неймовірно смачно. Їсти чи подати на стіл як салат, або ж ось так, як намазку на хліб чорний. І подати як бутерброди. Ще ідеальніше смакує із шматочком оселедця. Погляньте, яка смачна краса! Хіба ж хтось відмовиться від такого бутерброду? Готується усе швидко та просто. Потрібно попередньо відварити червоний столовий буряк, приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів. Натерти на терці. Далі два відварені яйця та два плавлених сирки, теж на тертку. Трохи солі за смаком, чорний свіжемелений перець і обов'язково два-три зубчика чеснику. Він ідеально доповнить смаки та додасть свою пікантну нотку. Якщо ви любите усім відомий салат білочка, то цей салат вам теж впевнена, що сподобається. Заправляю майонезом три столових ложки. Якщо це буде домашній, тоді це буде ідеально. Але у мене сьогодні так. Гарненько усе перемішаю і готово. Це красиво і смачно. Обов'язково спробуйте. А якщо з оселедцем та чорним хлібом, то взагалі смакота. Друзі, готуйте, експериментуйте, радуйте себе і своїх рідних смачненьким. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока!